Це вже так, не на камеру, Максим Олексійович, а сугубо для вас. Тобто я, чесно, чесно кажучи, просто вражена. Ще раз даже візьму, щоб описати вам особисто. Ну, слово «гниле» не можна використовувати до даної партії, але це просто гнилий білок. Там щось сталося у цій партії. І от це, це, це жах.
Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Сьогодні наш провідний технолог Леся Поліщук буде дегустувати вершки п'ятнадцятивідсоткові пастеризовані, як ви здогадались. Я її попросив ще спробувати їх збити міксером. Так, у нас один бракований абсолютно зразок. Е, дуже велика проблема, що цей зразок нібито випущено не просто під маркою Яготинське, а на тому самому заводі, де випускається продукція для дітей. Сподіваюсь, вони розберуться. Але ж менше з тим, зараз ви побачите сам процес дегустації, я вам дам рейтинг кращих за органолептикою вершків і, відповідно, місце по збиванню.
За вказівкою Максима Олексійовича пробувала знайти вершки імпортного виробника для того, щоб зрівняти. На жаль, в обох супермаркетах були вершки імпортного виробника тільки рослинних жирів. Тобто Мегле, Словакія рослинним жиром, Болгарія з рослинним жиром і італійський також із рослинним жиром. Купила саму маленьку пачечку, італійські, вирішила спробувати. Думаю, що італійські будуть непогані.
Так, тут я вимушений вклинитись. Бачите, Леся Юріївна про що говорить, що дійсно більшість вершків, які продаються у нас в Україні в мережах, це рослинні продукти, але купила вона навіть не вершки, а продукт з вершків. Це так званий кулінарний крем з Італії, дуже широко застосовується в Італії, в Європі. Він вже збитий. Це вже така маса із стабілізатором, яку можна використовувати для салатів, для супів, тобто для покращення смаку, консистенції страв. Вже густа, вже умовно збита. Там треба слідкувати, щоб не було сильного розслоювання, щоб вода не витікала. Все мною вище сказане стосується саме імпортних зразків вершків в Україні. Зверніть на це увагу.
М. Солодке, чисте, рослинного жиру взагалі не чути.
Отакий уже готовий крем, який ви можете там до салату якогось кинути, ще кудись. Ну, нема в ньому після смака молочного, такого вираженого, який повинен бути. Але він абсолютно чистий смак. І, я, до речі, жирність усіх вершків з рослинним жиром закордонних від двадцяти шести відсотків.
Так, після італійського кулінарного крему Леся приступає до дегустації зразків вже вершків українських п'ятнадцятивідсоткових. Два слова, що взагалі може бути поганого. Ну, в кінці терміну зберігання теоретично можуть вони загустіти і виділити вологу, це погано. Ну і при цьому може змінитися смак, може появитися гіркота, і такі вже фактично зіпсовані зразки е, споживати не треба, ну, краще викиньте.
І так, е- ферма. Все добре, смак добрий, чистий. А, взагалі ніяких претензій по смаковим немає. Єдине, що при першому ж відкритті, е, бачите, що вже не герметичність, якась проблема із, із пакуванням. І це може бути проблемою і швидкого псування також. Можливо, варто їм звернути на це увагу. Ось воно. Тільки відкрила, я ж нічого такого не робила, а воно відразу вже ось пішло. Ще раз спробую. Дуже хороший смак, дуже чистий. Буренка. Люстдорф наший. Теж чистий продукт. Єдине, чим відрізняється від ферми, у ферми відразу така сильна пастеризація б'є і чистота. А тут спочатку йде чистий гарний продукт, а потім в кінці такий післясмак гарної дуже пастеризації. Але теж дуже гарний чистий продукт. Так, Галичину відкрила. Це теж е, непоганий продукт, але він пустіший і у ньому м, чуть-чуть відчувається далекий, як, м, як пригар. Далекий, далекий, далекий. І він пустіший смак. Смак пустіший. Угу. Просто наше.
М. Чистіше. Чистіші вершки. М, Дуже смачно, дуже насичено. М, Гарний продукт. Наші вершки, вершки. М, Це одеський е, завод. М. Купила, тому що сподобалася дівчинка з коровою. Ой. Ем, хороший, чистий. М, Не таке вау, як, наприклад, я попробувала з просто нашого. І ферма була дуже добра, але абсолютно чистий, хороший продукт. Тобто немає такої ярко вираженої пастеризації, але нічого поганого нема. Так, і останнє яготинське. Дуже м, дата виробництва друге нуль дев'яте, партія нуль нуль шість. Дуже погане молоко, о, дуже погані вершки. А, спорчений, спорчений продукт. На даний момент він уже спорчений продукт. Це вже так, не на камеру, Максим Олексійович, а сугубо для вас. Тобто я, е, чесно, чесно кажучи, просто вражена. Е, ще раз даже візьму, щоб описати вам особисто. Ну, слово гниле не можна використовувати до даної партії, але це просто гнилий білок. Там щось сталося у цій партії. І от це, це, це жах. Та ви що? Серйозно? Ось вона ця партія.
Дуже погано. Я в шоці. Так, е, покажу один раз, як я його буду взбивати. Е, у мене є стакан мірний, сто мілілітрів вершків набрала. Е, і буду так зараз кожного пробувати взбивати. Дві хвилини, продукт не взбився. Як було сто мілілітрів, так і лишилося. Була висока піна, бачите, аж ось сюди отак. Ну, вона після прекращення взбивання відразу м- осіла. Так, так само сто мілілітрів. Чуть-чуть ще. Отак. Тепер бурьонка Люстдорф і пробую взбивати її також. Дуже аерировано, багато піни, я не знаю, тобто побачите ви чи ні. Ось, оце все аерація пройшла. Ну, ось оце вершки. Я думаю, що зараз піна ця також сяде і, в принципі, ми нічого не будемо мати. Але осідає набагато менш інтенсивніше, чим то осіли на фермі. Ой, да, менше, з меншою швидкістю. Тобто, я думаю, ті вершки будуть збиватися краще. І піна тут гарна така. Ну, все, осіла. Нема. Так. Галичина. Можливо, його зразу збити тут. Так, а це у нас галичанські вершки. Збивалися вони е, найкраще, найгустіша така плотніша маса була. А, зараз подивимося. Теж осідають. Всі вершки при одинаковій температурі у нас. Ну, те саме йде. Щоб видно було на світло. Не знаю, як це стать. Ось. О.
Ну, е, найкраща здатність до піноутворення – це в Галичини і в Одеського комбінату. Одеський завод дитячого харчування.
Роботу Лесі Поліщук я підсумував у такій узагальнюючій табличці. П'ять зразків українських пастеризованих вершків. Всі ми вам рекомендуємо в більшій чи меншій мірі. Найкраще у нас просто наше, друге місце ферма, бурьонка, наші вершки і, в принципі, Галичина, до речі, найкраще збивається разом з нашими вершками, теж всі рекомендуємо. Одна невдаха – це Яготинське. Ситуація серйозна, тому що Яготинське виробляється на заводі Яготинське для дітей. І, знаєте, ну от побачимо на їх дії, чи буде службове розслідування, чи будуть вони забирати партію цієї продукції з торгівлі. Побачимо. А на цьому все. Дякую, що подивились, додивились до кінця. Сподіваюсь, було цікаво. Слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам. І до наступних зустрічей.